Мої вітання, шановне панство, ви на каналі Avtozvuk.ua, і сьогодні у нас на огляді буде дуже актуальна і інколи надзвичайно необхідна річ в хазяйстві від виробника NEO Tools. Це портативна газова плита, яка може використовуватись під час кемпінгу, на риболовлі або вдома в умовах відключення світла. Дуже проста і зручна річ, на якій інколи готувати навіть швидше, ніж на звичайній там електро- чи газовій плиті. Існує дуже багато варіацій різних портативних газових плит, але ось саме ця модель та схожі на неї моделі цікаві в першу чергу тим, що вони комплектуються пластиковим кейсом для зберігання і транспортування. В принципі, в плиту також можна одразу встановити газовий балон, і таким чином, окрім цього чемоданчика, вам більше нічого не потрібно буде з собою возити. Його зручно зберігати вдома або перевозити в багажнику автомобіля. В кейсі в нас приховалась сама газова плита і інструкція для неї. Як і у домашньої газової плити, тут є регулювання потужності, функція автопідпалу і також система безпеки, яка забезпечить нам безпечне використання приладу. Для використання такої плити нам, звісно, знадобиться газовий балон, і про газові балони ми в кінці відео поговоримо окремо. Цей балон має об'єм приблизно чотириста мілілітрів і встановлюється в плиту дуже просто. Для того, щоб встановити балон, ми просто знімаємо з нього захисний ковпачок і встановлюємо ось тут в спеціальному відсіку. Головне звернути увагу на те, що на балоні є ось такий виріз, і відповідно цей виріз має співпадати з таким фіксатором. Фіксатор ми просто піднімаємо догори, встановлюємо балон наступним чином і відпускаємо фіксатор. В принципі, все. Балон вже встановлено, але ще плита не готова до експлуатації. Хоча ось в такому вигляді ви її можете зберігати і транспортувати. Також тут є ось така захисна кришка. Для того, щоб скористатись плитою, ми ось тут пальцем просто натискаємо на спеціальний механізм. Як ми бачимо, балон починає рухатись, і ось в такому вже положенні балон готовий до того, щоб запалити нашу плиту. Після цього у нас ще зверху піднімається ось такий захисний екранчик. Я згодом розповім, навіщо він потрібен. Важливий момент: ось такі газові балони, незважаючи на те, що всі вони виглядають майже однаково, можуть трішки відрізнятись конструкцією. Ми про це згодом поговоримо. І якщо ви неправильно підберете балон, то при його встановленні почуєте, як підтравлює газ. Це чутно і на слух, і також можна відчути запах газу. Звісно, в такому випадку заборонено використовувати плиту. Якщо ви правильно підібрали балон, то в принципі, як зараз, ви не відчуваєте ніяких запахів і не чуєте сторонніх звуків. Балон під'єднано, і тепер можна просто запалювати плиту. Вмикається або підпалюється плита максимально просто. Тут не потрібні ніякі ні сірники, ні запальнички. Все передбачено конструкцією плити. Ми просто обертаємо руків'я, чуємо, як пішов газ, Робимо ще отакий рух і все, плита у нас працює. Це її максимальна потужність, і одразу хочу сказати, що плита насправді дуже потужна. Але якщо нам потрібно менше вогню, ми це можемо відрегулювати обертанням руків'я. Тобто, будь ласка, все як в звичайній домашній плиті. З власного досвіду скажу, що ось така плита кип'ятить приблизно літр води буквально за декілька хвилин. І також за лічені хвилини нагрівається до робочої температури велика пательня діаметром двадцять шість двадцять вісім сантиметрів. І відповідно на цій плиті можна готувати будь-які напої або страви, які ви готуєте на звичайній плиті. Тобто ніяких обмежень немає через те, що це портативна плита. Вона повністю виконує всі функції звичайної домашньої плити. Після використання плити нам потрібно повернути ручку регулювання вниз до упору для того, щоб вимкнути газ. І також потрібно від'єднати балон, щоб система не знаходилась під тиском. Це наша безпека. Для цього можна просто підняти ось цей важіль догори, і таким чином балон в нас просто від'єднується від системи, і система вже не знаходиться під тиском. Також тут є певна система безпеки. Наприклад, якщо ми використали плиту і забули від'єднати балон, тобто система в нас досі знаходиться під тиском. Але ми цю плиту починаємо ховати назад в свій чемоданчик. Коли система знаходиться під тиском, в нас догори піднімається ось такий обмежувач або індикатор, або прапорець, кому як подобається. І якщо ми спробуємо закрити кейс, в нас нічого не вийде, адже він в нас одразу упреться в ось цей обмежувач. Тому обмежувач в такому випадку ми просто ось так натискаємо, і в нас балон також від'єднується від системи і зникає тиск в системі. Тепер кейс нормально закривається і нашу плиту можна в такому вигляді зберігати або транспортувати. Тепер щодо балонів, які підходять для використання з такою плитою. Зараз у нас на столі стоїть чотири газові балони, вони здебільшого підходять для будь-яких портативних газових плит, але є певні нюанси. Для нашої плити з цих чотирьох підходить тільки один. І це стосується всіх портативних плит ось такої конструкції, яку ми щойно бачили на відео. Справа тут полягає в наступному. Якщо придивитись уважніше, ми побачимо, що сопла газових балонів знаходяться на різній висоті відносно їх корпуса. У цих трьох балонів сопла знаходяться на одній висоті, а тут у нас сопло трішки вище відносно корпуса. Відповідно, ось тут у нас висота буде приблизно десь два сантиметри, а у цих балонів один сантиметр. І для портативних газових плит радять обирати саме ось такі балони, у яких сопло має більшу висоту два сантиметри. Якщо неправильно підібрати балон, то ми матимемо наступну проблему. Ось, наприклад, я взяв балон з низьким соплом, я його встановлюю.
І намагаюсь під'єднати його до системи, щоб в ній з'явився тиск. Але в цьому випадку в мене обмежувач може вже впиратись в корпус самого балона. Відповідно, це не дозволяє балону щільно прилягати до системи, і таким чином в нас може підтравлюватись газ. От. В даному випадку тут буквально є зазор ще в один міліметр, але краще перестрахуватись і взяти балон, у якого ось тут буде запас хоча б сантиметр. Таким чином в нас обмежувач не буде упиратись в корпус самого балона і плита буде працювати нормально. Відповідно, за можливості краще все ж таки використовувати ось такі балони з високим соплом. Але якщо такого балону немає в хазяйстві, можна скористатись і звичайним балоном. Але під'єднувати його потрібно вже набагато обережніше і слідкувати, щоб при під'єднанні у вас не було витоку газу. І нарешті останній момент, який одночасно стосується і безпеки, і економічності такої плити, тобто витрати газу. Я знову встановлюю балон, під'єдную його до системи, вмикаю плиту. Наприклад, я щось приготував там або вскип'ятив воду. Далі я вимикаю плиту, від'єдную балон. Ну і в принципі все, в мене плита безпечна. Але є нюанс. Я знову можу її підпалити. Як ми бачимо, в системі залишається ще певна кількість газу, і вона без балону після використання може ще пропрацювати там декілька секунд, дві, три, інколи навіть п'ять секунд. Цього може бути вдосталь для того, щоб зробити якусь шкоду. Тому після використання плити обов'язково стравлюйте газ з системи. Ну і також ми бачимо, що тут система невелика. В цій системі там може розміститись буквально декілька грамів газу, але цих декількох грамів хватає для того, щоб плита пропрацювала там п'ять секунд. Відповідно, витрата газу на максимальній потужності у цієї плити досить мінімальна. Працює вона економічно. На цьому в мене, як зазвичай, все. Я бажаю всім мирного неба над головою і все буде Україна!